Хай завжди у всьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни.
Вустами малюків говорить істина. Людина повинна з'являтися на світ лише для доброго і прекрасного, а не для горя і біди. На жаль, багато світлих мрій та планів наших співвітчизників у сорок першому перекреслила війна. Торкнулась вона майже кожної сім'ї, у тому числі родин юних вихованців двадцять сьомого дитсадка. Нещодавно там пройшов захід до Дня перемоги за участю ветеранів і дітей війни. Хоча вони ще й маленькі, та з розповідей дорослих дошкільнята вже мають уявлення про Велику Вітчизняну війну. Бо ж вони правнуки і праправнуки славного покоління героїв, вчаться цінувати та осмислювати свято перемоги.
Що це свято і що в цей день треба робити?
Ходить до церкви, святитись за солдатів, хто помер на війні.
А чому сталася війна?
Що німці хотіли завоювати всі землі, і добрі їм не дозволили, і була війна.
Що це за свято? Що ти про нього знаєш?
Про солдатів, які воювали.
В твоїй родині теж хтось воював?
Да.
Розкажи, про хто воював?
Мій дідушка воював на, на літаку,
Що він робив на літакові?
збивав ворожі літаки.
Для шанованих гостей педколектив та вихованці Мальви підготували розповіді, вірші і таночки. Повернули ветеранів у їхню опалену війною молодість і кадри воєнної хроніки, і пісні, що вже давно стали народними.
Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать, станем над рекою зорьки вешние встречать.
Уже шістдесят вісім років небо батьківщини не здригається від гуркоту ворожих літаків, а земля не розривається снарядами. Свято перемоги поклало кінець стражданням і стало вінцем людської відваги та мужності. А тих, хто це свято здобув, вихованці дитсадка розчулили своєю безпосередністю та щирістю.
Губы твои алые, брови дугой, если слова ты мой дорогой, только до свидания, не ходи с другой. Ой, ой, как ты мне нравишься, ой, я другой. Только до свидания, не ходи с другой. Ой, ой, как ты мне нравишься, ой, я другой.
Я хочу цим діткам пожелати того, щоб не було ніколи те, що було.
Щоб вони жили без війни, тільки в мирі. Я настільки радий, що, що я за двадцять один рік независимості побачив оцю радість.
Мирне життя перервала ця війна, фашистський напад на нашу Україну. І ви знаєте, як маленькі діти, які в той час бігали по вулицях, але вже в той час у нас був напад фашистської Германії. І настільки діти не пон- не розуміли цього страхіття, але потім з часом жили вони під бомбами, під е, обстрілами. А ви ж, дітки, ніхто цього не знав, і не батьки ваші, а жили під мирним голубим небом.
Вони поважають своїх переможців, запевнили у дитсадку, і усе подальше життя будуть пам'ятати. Пам'ятати про тих живих і загиблих, кому зобов'язані безхмарним небом та сонячними світанками.
Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа.